15 кілограмів фарби, два вікенди і більше десятка добровольців. І ось результат. В Чернівцях черговий раз нагадали: герої не вмирають.
Кожної людини свої герої, але вони не вмирають, вони живуть в наших серцях, і ми про них пам'ятаємо, і про ту ж Небесну Сотню.
Ось так і виникла ідея створення ось цього шедевру, що знаходиться по вулиці Південно-Кільцевій на огорожі заводу «Кварц». В такий спосіб чернівецькі активісти проявили повагу та шану тим людям, які змінили хід історії, борючись за незалежну Україну. Надія – одна з них і долучилася до реалізації пам'ятного напису неспроста. Вважає, це стане нагадуванням про справжніх українських патріотів. Своєрідна предосторога для тих, хто ще йде старим шляхом, не уникаючи корупції та фальші.
Героям не дякують, героям їм обіцяють виконувати все те, заради чого вони боролися, заради чого вони помирали.
Дівчина розповідає, всі учасники дійства добровільно погодилися розмалювати огорожу кварцу, пожертвувавши не лише кошти, але й свій час. А оскільки більшість активістів працюють, фарбувати доводилося на вихідних.
Зібралися група однодумців, скинулися на матеріали, погодили з адміністрацією кварцу, погодили з місцевою владою, знайшли спонсорів ще, щоб докупити там ті всі матеріали. І 15 кілограм фарби, 50 квадратних метрів полотна, і ми маємо результат.
Чернівчани до такої ініціативи ставляться позитивно, оскільки вважають, кожен українець повинен пам'ятати справжніх героїв. І допоки в Чернівцях немає пам'ятника Небесній Сотні, такі написи необхідні.
Піднімають нашу силу волі, ну, тобто, щоб ми могли боротися, коли це буде потрібно.
Патріотичні надписи, я вважаю, були би доречні. І чим більше їх, щоб було.
В деякій мірі пам'ять героям, які загинули. Тобто і це, ну, шана їм.
Активісти кажуть, що патріотичні написи з радістю розмістять і на інших поверхнях. Для цього вже підшукують відповідні площі.